Усім привіт! Продовжуємо проходити Castlevania. Тиждень не записував відео. Так якось вийшло, і я вже тут забув, куди я йшов і звідки я прийшов. Чи я зверху прийшов, чи я знизу прийшов. Блін, не помню. Давай глянемо. Походу я прийшов зверху. Такс, чекай. Походу прийшов зверху. Давай дивитися, що тут. Тут закрито. Ясно. Але є прохід з іншої. Ні, не. Коротше, попутав. А, такс. Ти щось мене бісиш. Такс, такс, такс. Сюди, значить, нам, да? Чи може... Давай перевіримо точно, чи я зверху прийшов. А, с... Да, да. Я прийшов зверху, тому що я прийшов звідси справа, але ми можемо піти ще туди. І от питання, ну давай, давай спочатку глянемо, чи є в нас далі хід сюди, вправо, низом. Це ж повністю низ, да. Якщо є, значить нам сюди. А туди, значить, підемо зараз. Да, скоріше, ну давай, давай глянемо. Бляха. От, от кажу, от мені прикольно те, що є куча ходів, але от пойми, куди тобі дійсно йти, а куди ні. Оце питання на мільйон. Чи не поняв? А це не те ж саме місце? Та походу те. Ми ж вроді звідси прийшли. А ну давай глянемо. Ну, ну да. А що це я так вернувся аж назад? <laughs> Я щось не поняв. Так, звук на відео, до речі, може бути трохи іншим. Ну, але так вийшло, що я просто не вдома. Тому звук інший. Блін, в натурі ми звідси прийшли. Я що, дав тупо круга? І ви... О, щось випало. Броня якась. Якась броня. Такс, нам броня потрібна. Де ще вона є? А де вона? Не поняв. Чи вона автоматично? Не поняв. А ні, є. Все. По... Ні, да, да. Так, вона нам плюс один до, до, до захисту. Ладно, плюс один нам не завадить. Так, ідемо ідем сюди. Ідемо сюди. І подивимось, що у нас далі буде. Куди нас далі? Так, ви мене бісите.
То, а, то його десять. Я думав, що це мене зачіпає. Прикольно, короткий меч б'є десять, а довгий б'є одинадцять. Тобто різниця не особо. Так, я, я надіюся, що я не вернувся повністю назад. Та я вертаюся назад. <laughs> Якого фіга? Ну да. Блін. Коротше, я, я походу поняв. Я пох... А може я не поняв. Може я поняв, але не... Та ні, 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 ні. Це ми тупо вертаємось назад. А мені сюди не треба, тому що я з це тільки прийшов, я знаю, куди мені треба, просто треба згадати ще дорогу, а вона не близька. А мені треба туди, де мене вбивали. Та куди ж ти вернувся? Де мене вбивали, коротше, типу змії. Змія, коротше, була там якась плювалася по мені фігньою, яка, якщо попадає, то тебе просто е, в камінь заморожує, і якби все, ти нічого зробити не можеш. І мені треба туди, до неї. Тому що сюди, бачу, не варіант. Ми тільки вертаємось назад і все. Я, бляха, для чого стільки йшов? Щоб назад вернутись? Ні. Ще кажу, тільки згадати. Бляха, ми ж зараз тих дурачків скільки будемо проходити. Отого дурачка, якого я намахав. Ну давай. Ні-ні-ні, чекай, чекай, треба з ним акуратно. З ним акуратно той самий трюк зробити. Отакий трюк. Ха, лох. Такс. Бляха, попав, падло. Ух ти! Забув за цю хвилю. Що він ще пускає. Такс. Йдемо, йдемо. Десь, походу, якщо я не помиляюся, якщо я... Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Тут бігом. Ну, я нажимав. Та й... Ще не хватало тут подохнути. Так, по ідеї, в мене має бути ще одна хілка. Скоріше за все, я її... Вау! Ніхуху собі! Ніхо-хо-хо. А знаєте, в чому прикол? В тому, що, бляха, а, коли я перший раз коло них йшов, вони таких мечів не кидали. <laughs> Вони подібного взагалі нічого не робили. Мені наверх, да, да, мені наверх. То я добре. Да. І я просто не очікував, що вони так довбануть. Один п'ятнадцять і другий п'ятнадцять. І все. Ладно. Знов того дурачка зараз минати. <laughs> Жесть, конечно. Ну оце з цими проходами такий, бляха, прокол. Я щось думав, що я правильно йду. Е, розвертайся. А як виявилось, ніфіга неправильно. Йоптить. Ви мене бісите. Вас минути тих зразу валю, мушу ну їх. Дивись, дивись, що вони виробляють. Йоптить. А хуху собі. Я, бляха. Ви що, чувачки? Йдіть ви знаєте куди? Другани. Це вони видали, звісно. Я вже думав, що знов завалять. Ох ти ж твою ж, я ж за тебе забув ще. Ти в нас теж друган великий. Так. Бляха. Та що ж ти не можеш достати по ньому? Якось теж непонятно б'є. Часом десять, часом одинадцять, а от зараз по вісім. Може через те, що він в броні? Скоріше за все. Та що ж ти, блін? Ти мене бісиш в натурі. Дуже сильно. Ти мене бісиш. Живучий занадто ти. Та здохни вже. Нарешті. Такс. Де це наш той шлях? А, наверх, да? Походу, да. Я не буду розбивати знову ж таки оці всі фонарики, тому що від них особо... Так, тут ще ті, блін, дурочки. Вони вроді особо загрози не представляють, але до цього з тамтими дурачками я теж так думав. Йоп. Ладно, гуляй собі. А, так.
Оп. Твою наліво. І ти знову жив? Ні. Та вискочи. Нам сюди, вроді би. Вроді сюди. А може й не сюди. Та якщо не помиляюсь, то сюди. Наверх. Блін, стільки шляху йшов. Не туди, куди мені потрібно. Мене ось сюди мені. Ні, да. Вроді да. Наверх, да, все. Нам наверх і нам сюди. Ах ти ж, йо-майо. Та ти, ну. Ладно. Отут, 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 не тут. <laughs> А чекай, як. А, ну, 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 хорош вже. Так, плюс рівень. Це нам дуже добре. Сюди вроді, ні? Тепер точно сюди. <laughs> Да, сюди, якщо я не, не помиляюся. Якщо не помиляюся, то сюди.
Wait a moment.
А я ж приходив до тебе.
You seem human.
Я ж чуть-чуть не доганяю, я ж до неї приходив. Ладно. Ну я добре пам'ятаю, що я приходив до неї. Може воно просто... Короче, пофіг. Йдемо далі. Скажи, що я туди йду. Тому що я забув. Мені здається, що да, але може і ні. Все можливо. Дивись, як ним бистро можна фігашити. Я в шоці. Щось мене це напрягає. Занадто я щось далеко йду назад. А як мені тебе? Ну вилізь. А ти твій кусок гівна. Ой, валяха. Щось я... <laughs> Я заблудився, прикинь. А ні, все. Тепер я прийшов туди, де мене вбивали. І тут, бляха, трохи, трохи буде складно. І тут треба зберегтися по-любому. На всякий пожарний, тому що я довбав знову ще стільки саме йти.
Вау, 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 вау. А воно дамажить чи ні? Не знаю. Так, ще один має бути крокодильчик. І тоді вже далі та зміюка. І тоді зміюка. Зараз мені от тільки цікаво, чи може я розбив... Ні, ще одна. Ах, ти тут мій косяк, ладно. На всякий. Так, да, далі вже щось буде друге. Мені стрьомно, тому що вона вбиває бистро. Не так бистро вбиває, як просто попадає по тобі камінчик і все, і ти сам як той камінчик. І не встигаєш ти розморозитись до того часу. Дивись, бляха. От за що й мова. А як мені до тебе впритул? Прикол в тому, що урону ось сюди ти не наносиш її. По ідеї. А її треба гасити по цій фігнюшці. Ну я її не вальну. І пройти не можу. А, о! Ох, ніху собі! Я, бляха, розпилитель. Ага-ха-ха-ха. Все, я поняв. Не така ти вже і складна. Просто два рази треба тебе чикнути. Блін. Так, мені може відхилитись. Я би сказав... Блін, я не знаю. Я не знаю, чи варто. Варто, варто, бо вальне. Ну давай разок я ризикну. Давай. Все, хорош, не треба було хілку. Ми її заб... Ну, поки що не буду забирати, я не знаю, чи далі ще є та квітка. Нема. Все, я забираю. Погнали далі. Блін, тепер мені би зберегтися. Ну, хоча ні, ладно, ще поки місць рано. А може й не рано. Нова локація. Хорош, тепер я йду точно туди, куди мені треба. Так, ми щось підібрали. А скоріше за все, що це релікт, чи як він там називається. Да. Ладно.
А, наверх, бляха, чи на низ? Давай, ладно, ну чекай, ми вроді як глянемо, що внизу. Тому що мені здається, що ми маємо йти наверх. Бо, по суті, так і є, ми все вище і вище. Так, я, я поняв, що це. Я згадав. Вау. А, я поняв, я поняв. А, я би хотів, знаєте, я би хотів краще піти наверх. Мені щось там, здається, буде безпечніше. <laughs> Блін. Ну, зараз буде треба хілку точно використовувати. Так, питання, як сюди мені залізти? Я, я хочу забрати. Що там таке? Я хочу забрати. Ну там ж по-любому якась приколюха прям класна. А я не можу дострибнути. Прикол. Мені щось, бляха. А, і тут дурачки великі. Я поняв. Хілочка. А, клас. Що? Сми... Не поняв. Як мені? На низ не можу, тому що там голови літають, які дамажать. Плюс дурачок, який довгий меч має, і окрім того ще й кидається. Якби... Там, мені здається, зараз я не виживу. Тут теж дурачок такий, ну, вроді як, не скажу, що прям сильний, але бляха. Може довбанути. Ну давай, давай ризикну. Ризикнув. Хорош. Ризик оправданий. Мені би підлічитися, мені би збереження. Фартануло. Дуже сильно, я би сказав навіть. От в мене ще якийсь прикол є. Оце синя фігня в мене, от, де здоров'я п'ятнадцять відсотків, де оці сердечка двадцять шість чи двадцять вісім, і синя оця полоска. Ну вона щось теж ж має на щось впливати, але жодна кнопка не це саме. Ля, в нас карта є. Прикинь, я забув. Що в нас... <laughs> Я забув, що в мене карта є. Йоли-пали. Блін. Ну ми йдемо туди, якісь червоні. Червоні це що, закриті двері чи що? Коротше, у нас далі шлях прямо, тоді на низ. Ну, по суті, оце я йду правильно. Значить, туди, вниз дорога, де ми перед цим були, там, значить, просто щось сховане. А може і теж шлях. Блін. Ладно, поки що ми цього не взнаємо. Той встане. Ні. Так, у нас далі знову наверх. Давай глянемо, що тут збереження, да? Да, все, хорош, ми на цьому і закінчимо. Подякував всім за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в нових відео.